Підвал підрили кілька місяців тому. Мешканці зняли гвалт, роботи припинили. Укріпити стіни і надійно закрити прорубаний отвір два на три метри вже не спромоглись.
Під углом будинку рити це вже небезпечно, тріщини йдуть. По-третє, проход звужують. От я чекаю дитинку, мені з коляскою протискатися там буде незручно.
Винуватець – власник сусіднього салону краси. Саме він хотів перетворити підвал у заклад харчування. За словами мешканців, ситуація дивна. Тоді підприємець погодився, наче йому море по коліно, і все вже вирішено. Міська ж влада відхрестилась, мовляв, діяв він самовільно. Люди кажуть, лише після численних заяв, скарг і протестів винуватця зобов'язали сплатити штраф і прибрати огорожу. Утім, тяглось це довго.
Всі роботи виконали, тому що е, структури відповідають на протязі двох-трьох тижнів, місяців. Тобто треба було долучати міських депутатів. Ну, країна непонятна яка, тому що на запит людини відповідають можуть місяць. Ти приходиш у контору і тобі кажуть, а ми вам маємо відповісти на протязі місяця, маємо право.
Як виявилось, дозвіл без підписів мешканців на облаштування входу таки був, щоправда, трохи в іншому місці.
Фактично дозвіл йому був наданий вхід там в кінці тунелю. Безумовно, що кожен підприємець хотів би зробити вхід собі з центральної вулиці Корзо.
Що сплутав випадково, мешканці не вірять. Кажуть, видно, хтось обіцяв його покривати, та не вийшло.
Для всіх людей, не для одної людини. Нас живе багато у дворі, то як ми будемо літати поверху через цю? Це проход.
Новину, що підприємець вирішив взяти шматок землі для входу в оренду, зустріли з обуренням. Хоч і знають, у місті коїться всяке, та певні, такого дозволити не посміють. Поза камерою погодилися з цим і члени земельної комісії. Побачивши перекриту фанерою половину вузького проходу, винесли рішення на місці одноголосно.
А ми не забираємо землю, ви тут можете нею користуватися, ходити по ступенькам. От, от що.
Вниз.
Ні? Да.
Ясно, добре. Відмова.
Слава Богу.
Рішення профільної комісії відмовити. Ця пропозиція буде виноситись на наступне пленарне засідання Ужгородської міської ради. Навіть з точки зору логіки, якщо навіть закон відставити в сторону, є абсолютно неприпустима.
Чи повернуть жителям будинку спокій або ж надалі вони хвилюватимуться за те, чи витримає фундамент, стане зрозумілим лише за підсумками наступної сесії Ужгородської міської ради.